Доброго ранку, діти! Сідайте зручніше та послухайте уважно, про що я вам буду розповідати. А скажіть, яка в нас зараз пора року? Вірно, зима. А яка вона зима? Снігова, морозна, красива. Все покрите снігом. А зараз послухайте одну мелодію. При звуках цієї мелодії ми згадуємо Новий рік та Різдво. Дидактична вправа «Додай слово». Мороз тріщить і снігу намело, радіють всі, адже прийшло Різдво. На них чекають всі, дорослі й малюки, розставивши свої пухнасті гілочки, красуються різдвяні ялиночки. Подивіться, діти, яка у нас чудова ялиночка. Саме на ялиночку, на цю лісову красуню ми так чекаємо на Новий рік і Різдво. Здається мені, що вона засумувала. Давайте її розвеселимо. Мовна гра «Розвесели ялиночку». Давайте скажемо, яка ялиночка? Колюча, пухнаста, густа, снігова, красива. Розповідь про святий вечір. З давніх давен взимку настає велике свято. Господині готують традиційну вечерю. У глиняній посуді макітрі подають медову пшеничну кашу з маком та горіхами, що називається кутею. На покуті під іконами ставляють сніп пшениці, його прикрашають стрічками, називають його дідухом. Дідух вважається символом урожайності. Тільки-но з'являється на небі перша вечірня зірка, люди вдягають святковий вишиваний одяг, застеляють стіл святковою скатертиною і починається святий вечір. А потім дівчатка й хлопчики веселим гуртом ходять від двору до двору, співають колядки, прославляючи народження Ісуса, нашу Україну та працьовитих людей.